Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 15 травня 2025 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео дуже важлива: нормування пагонами дорослих кущів столових сортів винограду. Від підписників надходить часом запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для моєї найкращої аудиторії. Знижка 5% за промокодом "Виноградар Максим". Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод "Виноградар Максим" під час оформлення замовлення. На дорослий кущ я залишаю близько 30 пагонів. Дорослий кущ – це рослина, що досягла 5-6 річного віку та більше. Але і тут варто враховувати сортові особливості та силу зросту виноградного куща. Якщо кущ значної сили зросту, я залишаю близько 30 пагонів, можливо, навіть трохи більше. Якщо виноградний кущ слабкої сили зросту, я залишаю трохи менше 30 пагонів. Для прикладу пропоную розглянути ось цей кущ винограду сорту Монарх. Вік куща 6 років. Кущ складається з 5 рукавів. 28 квітня 2025 року нормування пагонами вже частково провів приморозок. Зараз на всю рослину маємо близько 40 пагонів. В підсумку планую залишити близько 30 пагонів на всю рослину. Нормування буду проводити по кожному з 5 рукавів послідовно. Зламані пагони я не кидаю на землю, а одразу складаю у відро. Дуже важливо, перед тим як почати нормування пагонами, необхідно зрозуміти, які пагони ви бажаєте залишити. Ось пагін потужний, гарної сили зросту. Ось маємо майбутнє суцвіття. А ось пагін слабкий. До того ж він росте знизу лози, що не дуже зручно. В першу чергу залишати треба пагони гарної сили зросту, що мають майбутнє суцвіття та спрямовані вертикально. Їх в подальшому буде дуже зручно підв'язувати на наступний дріт. А ось маємо і зовсім слабенький пагін. Цьогоріч прибиратиму пагонів не дуже багато, все ж таки 28 квітня 2025 року був приморозок. Втім, зараз запрошую разом зі мною провести нормування пагонами.
Ось маємо перший рукав. Прибираю ось цей пагін зі сплячої бруньки. Рухаюсь далі, пагонів не дуже багато, тому даний пагін гарної сили зросту, маємо майбутнє суцвіття, його я поки що залишаю. Двійників та трійників тут немає. Тут також немає двійників та трійників, даний пагін я залишаю. Далі прибираю ось цей пагін. Даний пагін, звісно, залишаю. Усі інші пагони по першому рукаву я залишаю. Двійників та трійників тут немає. Таким чином я залишив 6 пагонів на перший рукав. Ось маємо другий рукав. Даний пагін слабо розвинений, він не потрібен, його можна прибрати. З-поміж цих пагонів прибираю ті, що слабкіші. Дані два пагони я залишаю. Один спрямую трохи праворуч, інший ліворуч. Ось таким чином. З-поміж цих двох пагонів прибираю даний пагін. Цей пагін залишаю. Другий рукав в мене короткий. Ця частина другого рукава пошкоджена приморозком. На зараз по другому рукаву маю тільки два пагони. Ось маємо третій рукав, оці три пагони гарної сили зросту. Двійників та трійників тут немає. Звісно, всі три пагони я залишаю. Даний пагін слабкої сили зросту, він не потрібен, я його прибираю. Ось ці два потужні пагони я залишаю. Даний двійник не потрібен, його я прибираю. Так само прибираю ось цей двійничок. Решту пагонів, що ростуть від голови куща та ось до цього пагона, я також прибираю. Після нормування по третьому рукаву я залишив 5 пагонів. Ось маємо четвертий рукав. Ці 5 пагонів я залишаю, двійників та трійників тут немає. Даний пагін також залишаю. Прибираю ось цей пагін. Дані два пагони я залишу. Один спрямую праворуч, інший ліворуч. Таким чином, по четвертому рукаву зараз я залишив 8 пагонів. По п'ятому рукаву я поки що приберу ось цей пагін слабкої сили зросту. Ніяких більше процедур по п'ятому рукаву поки що проводити не буду. Залишається 7 пагонів, двійників та трійників тут немає. На всю рослину я залишив 28 пагонів. Для виноградного куща даної сили зросту на даному етапі цього буде цілком достатньо.
Необхідно, щоб в подальшому пагони були спрямовані вертикально, не перетиналися один з одним, для того, щоб в подальшому не було загущення виноградного куща. Вже найближчим часом я розпочну підв'язування пагонів винограду з метою, щоб тендітні молоді пагони під час зросту не зламалися. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!